Саллі, ти коли-небудь думав, що там далеко-далеко, там глиб океану чи інша чужа земля? Хто там мешкає, скільки в них зіниць, що вони цікаво думають про землян? Як гадаєш, чи є в них чисті джерела, рудники та інші ресурси з дієсловом жити? У них там мир або наче дурні метелики граються у війнушки, так і не навчившись любити? А чи є в них здатність, віра в добро, або як повітряна кулька, поки не лопнула, парити? Може, для них наше небо лише скляне дно, і вони бояться його салютом на свято розбити. А зірки, гадаєш, дивляться рідними світами на них? І що для них сонячне чи місячне світло, таємниці планет? А чи є у них місяць або супутників купа інших? Саллі, раптом у них сонечка взагалі немає, тому багато халеп. Все думаю, як вони там догори ногами з небес, кривим відображенням чи з мріями про інший час. Хтось до нас переселиться, якщо у них там воскрес. Давай, ласкаво просимо, мушлями викладемо. Раптом дивляться зараз звідти далеко-далеко на нас.